Шановне товариство, радий вас вітати і знову в Каменярівській зустрічі. Здавалось, час пробіг дуже швидко, наша розмова з вами була ще в минулому році, і ми маємо тепер вже велике щастя жити в тому сьогоднішньому дні. Зрештою, великі казали, не живи вчорашнім, не живи майбутнім, а живи сьогодні, в дні теперішньому. Слава Богу! Хоча, сказавши слава Богу, я замислився, бо подумав ще день-два, як рік тому почалася страшна бійня на нашій українській землі. Почалася з тим, аби знищити нас як народ, аби не дати нам право на життя, звичайного людського права, яке нам подаровано Господом Богом. Страшно ці слова говорити в 21 столітті, але така вже ситуація. Таких ми маємо сусідів, які на правах в лапках старшого брата хочуть нам щось доказати і хочуть нас позбавити права на земне існування на цій прекрасній планеті, яка має назву Земля. І як би не хотілося, оскільки розмова йде про книжку, про видавниче життя, я хотів би процитувати одну із наших видатних поетес складним життям її ознайомити, бодай бігло. А зрештою, людина, яка перестраждала, яка вірила в нашу сьогоднішність, хоч її вже немає з нами тривалий час. Але слова її пророчі, слова, які прямо адресовані нам і всьому світі. Довго вони панували над краєм холод і тьма. Нам до тями вбивали, що нас як народу нема. Будемо разом виходити з того гніту і тьми, собі і світу доводити, що є ми. Серце у грудях б'є, ми є. Нам славна судилася доля, скоріше до праці ходім, збирати каміння з поля, зводити з нього дім. Повісимо в нашому домі вишивані рушники, будемо світі відомі, мрійники, трудівники. Дамо загребущому відсіч, зась, воно не твоє, ми є. Це вірш Галини Гордасевич. Ще кілька днів і буде той пропам'ятний день, коли вона відійшла у вічність. Упокоїлася в Кременецькій землі, з якої і почалося її життя.
Життя непросте, складне, а інколи не до витримання. Бо молодою вона потрапила в славні радянські табори, хай не гулагівські, але все одно опинилася в жіночій колонії за те, що хтось їй присвоїв звання «Українська націоналістка». Сьогодні ми ставимося з великою пошаною до тих людей, які належать до цього гурту. А тоді це було рівнозначно знищенню того життя, яке тобі було даровано Господом. Я хочу нагадати нашим симпатикам, нашим читачам про те, що вже з десяток років збігло, як ми започаткували систематичне видання творів цієї прекрасної письменниці, поетеси, прозаїка, драматурга, публіциста, науковця, перекладача. Зрештою, вона справді своє життя віддала не на боротьбу з життям, а на утвердження його, зокрема, в своїх творах, в своїх діях. І вона як громадянка української держави, як людина, справді з великої літери. Хай я використаю цю формулу, яка так була в радянські часи використована людина з великої літери, але Галина Гордасевич вповні відповідала саме цьому визначенню. Вона, можливо, не так дбала про себе, вона, можливо, не шукала якихось вигод в житті, але те, що вона нам залишила свої пророчі слова, це прекрасне свідчення її непроминальності, її високого призначення, яке вона відчула, як отой жертвений Юрій Липа, який сказав, що ти не вчув призначення свого, то ти ще не жив. Бо те призначення дано тобі Господом Богом. І от три томи в серії «Спадщина» я тримаю в руках. І хотілося б, щоб ми разом з вами, шановні, я час від часу заглядаю ці томики і зачарований поезією Галини Гордасевич. Але щоб ми всі разом занурилися і відчули і смак, і радість, і гордість, зокрема української мови, української історії, а в цілому українського народу. Бо Її життя є взірцем саме служіння українському народу. Я неспроста сьогодні хочу представити чи нагадати про кілька видань, які вийшли в цій серії, в оцих ошатних томиках. Серії <laughs> спадщина, прошу вибачення, особистості, це трошки інша серія. І поетичний том Галини Гордасевич, і два томи прозові. Зрештою, попереду ще робота над рештою її спадщини, перекладацької, науково-популярної публіцистики, наукових публікацій перекладацьких. Це дасть можливість, якщо ми зацікавимося цими виданнями, відкрити шлях до появи на світ Божий перед очі читача наступним томам її творчої спадщини. В цій же серії «Спадщина» вийшов томик творчої спадщини Михайла Осадчого. Сьогодні, можливо, потрібно про нього говорити ширше, і я думаю, невдовзі ми присвятимо окрему каменярівську зустріч цьому письменнику. А в кінці 80-х, на початку 90-х, це ім'я було знане по всьому євразійському континенту, американському, Австралії. У всякому випадку, Михайла Осадчого знав весь український світ. Його ім'я прогреміло по всій планеті за свою громадську діяльність, літературну діяльність. Він удостоївся високої честі бути дисидентом тодішньому Радянському Союзі. Його роман «Більмо» чи не першим розказав про ті, в лапках, звитяжні часи гулагівських таборів, як смак яких він відчув особисто. Томик, який вийшов в серії «Спадщина», вібрав у себе весь прозовий доробок письменника, громадського діяча, літературознавця, поета. Сюди війшла повість «Більмо», яка перекладена на майже два десятки мов інших народів, повість «Шанхай», повість «Мадонна», новела «Феєрія», «Мій маленький принц», повість «Золота сула» і експресіоністське інтермецо «Сяйво», де він освічується любов'ю рідному краю, рідній річці Сулі, де він оспівує українців. І якось так, видно, сталося спонтанно, що томик цей відкривається його повістю «Більмо». При публікації ми вирішили дати в якості переднього слова Дослідження «Все-все, усе перетерплю», яке написав відомий літературознавець Тарас Салига. А переднє слово доповнив до повісті «Більмо» вирок по справі Михайла Осадчого за 1972 рік. «Шанхай-2» повість супроводжується статтею Василя Барладяну. Ці прізвища теж вказують прямо на значимість і поважність творчої спадщини, зокрема прозової, Михайла Осадчого. В другому томі передбачається опублікувати всю поетичну спадщину письменника, а в третьому його наукову дисертацію «Українське літературне дисидентство», яку він захистив в Мюнхенському вільному університеті. В моїх споминах є одна із зустрічей, коли ми представляли тодішньому культосвітньому училищі Львівському його повість «Більмо», яке в нас виходило окремим виданням. Це була перша публікація вже без цензури. І, звичайно, попри зустрічі із студентами, потім був невеличкий такий собі домашній стіл, на якому пригощали викладачі училища письменника домашнім печивом, кавою, чаєм і захоплювалися його життям. Михайло Григорович такий спокійний, врівноважений, з вусами, і ті вуса десь туди ховали його посмішку, якось промовив. Каже, ви тут говорите про те, що я такий сонячний, що так життя мені випало таке якесь велике, неймовірно велике. Але я хотів би порадити вам. Не захоплюйтесь моїм життям, бо того щастя, того сонця, яке мені довелося пізнати, я б не хотів, щоб воно ще один раз повторилося. Не дай Боже, для того ми живемо, щоб не допустити, аби саме такі випадки в людському житті, які відбулися зі мною чи з моїми товаришами, лише тепер їх імена випливають на світ Божий, але скільки ще, не дивлячись на 30, понад 30 років нашого існування в незалежній Україні, скільки ще імен десь там, десь ще вони не дійшли, вони ще в дорозі до того простого українця. І ще одну книжку хотів би нагадати, яка в нас виходила під початок Нового року.
Повість за жанровою ознакою – це спомини вояка УПА Української повстанської армії Омеляна Плеченя «9 років у бункері». До нас вона потрапила, ця повість, яка побачила світ спочатку за кордоном, завдяки американському журналісту українського походження, завдяки Богдану Годяку. Навіть перше видання вийшло за його кошти і кошти його дружини. Потім були повторені кілька разів невеликими накладами. Але сьогодні хотілося б нагадати про цю книжку, бо вона, власне, показує оту стійкість українця, українського вояка, оту стійкість, яку сьогодні демонструють там, на Сході, тій жертовній і страшній битві з тими ордами, які посунули на нашу Україну з російської території. У книзі вміщено спогади вояка УПА, в яких відтворюються трагічні сторінки діяльності Української повстанської армії. Коли її підрозділи під натиском совєтських військ змушені були відступити за межі України. У центрі розповіді доля двох простих вояків УПА, які силою обставин опинилися у самотині, і 9 літ змушені були проводити життя в лісовому бункері. Книжка вражає своєю правдивостю і відданістю ідеї, чистотою і незламністю. Справді, ця книжка своєрідний документ з одного боку, а з іншого це розрада для тих, хто потрапляє інколи в якусь самотність і не може дати собі ради. Бо цих двоє вояків, які в силу обставин історичних, певні підрозділи Української повстанської армії відійшли туди, далі, на територію Австрії, Німеччини, а ці хлопці залишилися. Радянські, совєтські війська окупували вже територію, частину території Західної Європи, Польщі, Чехії, Словаччини, вже туди добираються до Австрії, а ці хлопаки в лісах, на пограниччі України і Польщі. А хто знає історію того часу, може собі пригадати, яка обстановка була в тодішньому середовищі, і в українському, і в польському. Вони вистояли, аж поки Польща не оголосила амністію, і вони вийшли на волю, а відтак опинилися за кордоном Канади. І справа навіть не в тому історичному перебігу, а саме в тій психологічній основі, де Здавалось би, безвиході люди і раптом опановують собою, і не жертвуючи своїм життям, бо було легше, мабуть, застрелитися і не відчувати потім ніякої біди, вони свідомо боролися за те, щоб бути сущими, і дочекалися певної свободи, певної волі, а потім поділилися щедро своїм досвідом з цієї ситуації і дають нам можливість зрозуміти ту стійкість українця, незламність його в протистоянні з ворогом. Зрештою, ми сьогодні, хто читає уважно пресу, а не тільки дивиться в ті розважливі шоу на крові, які демонструє нам і великий марафон, ті чи інші канали, бо чомусь інколи мені здається, що в нас не війна, а в нас десь там основа шоу. О, красиво одягнуті, з випещеними обличчями і витонченими пальчиками, тримаючи перед собою суфлери, читають поважно, і коли спілкуєшся, чи буваєш там на фронті і бачиш в тих умовах бойових, нульових, то справді там війна, там знищення, там посіяна ненависть чомусь до нас. Але так як Галина Гордасевич заявляє, ми є, то ми повинні зрозуміти, а що стоїть за тим ми є. В тому наша сила, наша відданість. І коли хлопаки із нульової лінії, з оборони кажуть, ми не віддамо України, ми будемо стояти до кінця. Це десь перегукується з тими девізами, які називала Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія. Я думаю, багато вже сьогодні знають декалог ОУН українського націоналіста. Я не ратую, щоб всі ставали українськими націоналістами, бо сьогодні це тотожність українець, але ратую за те, щоб, освоюючи досвід наших попередників, тих, які прийшли через страшні ці тортурні часи, ставали справжніми українцями. Українцями на фронті, українцями в тилу, українцями вдома і на вулиці. Цього вчать наші славні письменники, яких я, зокрема, представив. І хотів би на завершення, почав віршем Галини Гордасевич, завершити поезію Михайла Осадчого.
Складу всі ноші на рамена, які несе мій рідний край, розкрию я його знамена, хай тане лід і квітне май. Спочину у тайзі привалі, і у похід свій піду знов, де на свободи п'єдесталі чарує найсолодша змов. Я з кличем святості оранти стаю бійцем на світлу прю. Допоможіть мені таланти Шевченка і Франка в бою. У мене цілиться, що ймення своє їх дух велю нести. Це так, це знак благословення, мені лиш поруч з них зрости. Ці рядки написані в Комі РСР в таборі в 1980 році. Прийшло, порахуємо скільки часу, а наскільки вони актуальні. І кожен з нас сьогодні мав би точно так же сказати. Бо це благословення ставати не тільки з часом на прю, а з ворогом, який хоче нас знищити. Дякую вам за увагу. Чекаю вашої реакції на сьогоднішню зустріч. Ми будемо втішені, якщо ви будете висловлюватися не тільки клікнувши ОК, а напишете пару слів, що би ви хотіли бачити з маркою видавництва «Каменяр», яких авторів треба повернути з забуття, тих славних, прекрасних авторів. А може, щось воно і є сьогодні в наших товарних запасах. Бо зараз мене дуже здивувала, наприклад, ситуація, затребувана багатьма читачами, книголюбами, книжка «Непоборні» Катрі Гриневичевої. Десь 15 років тому вона вийшла, слава Богу, що сьогодні прокинулася. Але це означає, що ми не підтримали в свій час українське книговидання. Бо книжка, яка в коморі лежить, а не вернулася у вигляді грошей на рахунок видавництва, стримує випуск наступних книжок. Тому будемо вдячні, як ви будете відгукуватися, надсилаючи нам замовлення. Можливо, щось в нашій роботі не таке, як би ви хотіли. Ви бачите, можливо, якісь цікавіші шляхи діяльності видавництва, і не тільки Каменяра. Ми будемо вдячні за ваші поради, за вашу підтримку, за вашу радість. Ми зверталися на своєму сайті до тих, хто хотів би підтримати українську книжку, надати якусь матеріальну допомогу, вказали свої реквізити. Якщо вам дозволяють ваші статки, будемо дуже вдячні. Бо справді видавати є що і кого. Ми не бідні, ми багаті, талановиті. Ми свідомо якби усвідомлені в своїй українськості. І ми знаємо, всі українці маю на увазі, що про нас має світ знати. І не тільки те, що так відважно, так героїчно на фронті ми тримаємо чин. Тримаємо, бо нас іншого вибору немає. Але і в творчому плані ми теж можемо тримати чин в світовій літературі, в світовому мистецтві, в світовому театрі. Надзвичайно талановитий народ. Добра вам і радості. Бажаю видавництво «Каменяр».